Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, он навіть місяць на небі. Ранок теплий, ну, достатньо для 23 вже 23 вересня 2024 року. 10 градусів тепла. Зранку день буде зовсім тепло. А зараз, може, і тепліше. То я дивився о 7. Понеділок. Біжу, як завжди, на роботу. Бачите, життя в Харкові триває. Все як завжди, трамвайчики їздять, люди йдуть, пташки літають. Гарні краєвиди тут. Трамвайчик і церква. Ну і як пройшла ніч у Харкові? Все. Все добре. Дякую Богові. Один раз близько 12 щось гуділо. І все. Більш нічого. І слава Богу. Не встигнув перейти. Треба постояти між дорогами. А ви на Харків, на свою любиму Салтівку подивитесь. А ми дочекаємось на зелене світло. Де воно, а ось. Червоне поки. Скоро їде, комусь швидка, комусь не дуже. З собаками гуляють. По парку Перемоги я їм трохи заздрю. Але у середу вже буду і я гуляти. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, до побачення, мої любі, і пока.